Я нині розмовляла із дощем, він так спішив про все розповісти, вростав у душу польовим плющем, просив залишитись і ще не йти. Під супроводів сповнених птахів він говорив у кожній краплі сльози, всю душу свою вилити хотів, бо втримати усе було в незмозі. Він бачив біль в очах чоловіків, що захищають край свій до кінця, річки в окопах вийшли з берегів, щоб змити бом спалені серця. Він омивав оголені хати, зруйновані садки, театри, школи, дитячі іграшки, прострелені ляльки не гратимуться ними вже ніколи. Він говорив все говорив мені, а по моїй душі немов вогнем. Він мав з веселками кружляти в вишині, краплинами літати над полями. Він мав би. Та війна пекла вогнем, його краплини билися об камінь, там, де колись життя било ключем, все стигло, потонуло у тумані. Я нині розмовляла із дощем, так щиро і відверто, аж до болю. На серці залишився тихий щем. Полинув дощ, забравши із собою мої думки, якими я живу, молюся, Боже, зупини війну.